Привіт, малюк! Мене звати Василина, я буду твоєю подружкою, буду собутильником. <laughs> Буду тебе водити на тусовки, такі мене з собою бери, будь ласка, <laughs> запам'ятай це. Я думаю, що ти будеш чарівним хлопчиком. Прекрасний хлопчик.
Привіт, я Вадим, буду хресним татом малюка. Щастя, здоров'ячко, чекаємо з нетерпінням.
Хто буде?
Дівчинка.
Привіт, бейбік. Я твій майбутній хрещений. Ем, не знаю, я вважаю, що буде дівчинка. Хоча моя дружина має зовсім іншу думку.
Я думаю, що буде хлопчик. Женя, хто буде?
Хлопчик. А я так і знала, що Валік за дівчинку.
Я, я...
Ну, поставиш зараз.
А, я твій... В смислі? Що говориш? Я твій майбутній дядько, я вважаю, що ти будеш хлопчиком.
Я твоя майбутня тьотя, і я вважаю, що буде хлопчик.
А я дальтонік.
Яку мішку береш? Розову чи синю?
Давай п'ять! Давай п'ять.
Давай, давай.
Привіт, я Віка, я твоя сусідка, і я думаю, ти будеш дівчинка.
Я думаю, що це буде хлопчик.
А ти хто думаєш? Ні, хто буде? Дівчинка чи хлопчик? Хлопчик. Отак. Давай, мама буде.
Jestem twoją ciocią Lubą. Ja za chłopczyka.
A ja jestem za dziewczynkę.
Привіт, я твоя хресна мама, і я думаю, що ти будеш дівчинкою.
Привіт! Я твоя майбутня бабушка. Не знаю, хто ти там. <laughs> Але дуже тобі рада. Що ще можна сказати?
Думаю, ти будеш. Ну як ви?
Ну, я думаю, ти будеш дуже щасливий і дуже любимий.
Хлопчик чи дівчинка?
Хто буде, то той буде. Хлопчик. Хлопчик маленький.
Привіт, я думаю, що ти дівчинка.
Привіт, малюк. Я твоя майбутня хресна мама. І я думаю, що ти дівчинка.
Ура, ми виравнюємося!
Я, я щасливий.
Кажіть.
За хлопчика.
Бабуся за дівчинку, дід за хлопчика, я поняла. Короче, дідо, ви можете лишатися, дивитися, як ми будемо запалювати дим і цей. І побачити, чи буде хлопчик, чи дівчинка.
Я баба, буду бабою.
Хлопчик. Мама за хлопчика, а Діма. А, Діма теж за хлопчика. Андрій. Андрій. Що хоче за хлопчика? Та що ви всі за хлопчика?
Ти майбутній дядя.
Тихо. Що там нема?
Я думаю, те, що ти хлопець.